дев'ятнадцятий тур української прем'єр-ліги видався доволі багатий на червоні картки та голи. Так, у матчі між Карпатами та ел ен зе вже з тридцятої хвилини за рахунку нуль нуль е, Карпати грали у меншості завдяки вилученню з другої жовтої карткою Пабло Гарсії. Карпати все ж змогли забити гол з пенальті, а ел ен зе на дев'яносто плюс сьомій хвилині також отримали видалення. Після жовтої, отриманої на тій ж хвилині, Кушніренко був видалений прямою червоною. У матчі між лідером таблиці та Ворсклою «Динамо» забило вже на шістнадцятій хвилині і тримали свою перевагу до шістдесят четвертої. Аж як на е, цій самій шістдесят четвертій хвилині Ворскла забила свій гол. За наявністю великих моментів вони реалізували один із них. Відтоді, вийшовши на заміну, Владислав Островський отримує жовту картку, а вже на дев'яностій другу жовту і вилучається з поля. Кияни мали шість хвилин для того, щоб виграти цей поєдинок, але е, Ворскла в десятьох змогла вистояти, і «Динамо» та Ворскла зіграли в нічию один один. Шахтар, який наразі йде третім у українській прем'єр-лізі з тридцятьма дев'ятьма очками та грою у запасі перед своїми вищими конкурентами, розгромив команду вище себе. Так, на сімдесят сьомій хвилині Судаков забив перше, на дев'яносто четвертій – друге, а вкорінитися між дублем вдалося Егіналду на дев'яностій хвилині. І ось що сказав Пушич після феноменальної гри з Олександрією. Суперники приїхали сюди зіграти в нічию. Це можна було побачити одразу. Вони не мали наміру атакувати, прагнули пресингувати, але не атакували. Вони не грали відкрито. Це було дуже важке тактичне протистояння. Я вважаю, що ми мали кращі моменти у першому таймі, але їх було недостатньо. Було дуже важливо залишатися стабільними і не пропустити, тому що це те, на що вони сподівалися. Це завжди та сама історія. Я цього більше не допущу. Також серед інших е, ігор дев'ятнадцятого туру були Чорноморець проти Лівого берега нуль один, Оболонь Полісся нуль нуль. Е, Інгулець здобув свою другу перемогу в сезоні два нуль над командою з Кривого Рогу. Зоря два, Рух нуль, Верес два, Колос один. Тепер перейдемо до закордонного футболу. двадцять шостого лютого – день, який виявився результативним для дуже багатьох українців за кордоном. Яремчук, вийшовши у старті, зробив два голи та віддав асист у матчі Кубку Греції проти АЕКа. Того ж дня Андрій Лунін вийшов на матч півфіналу Кубка Іспанії з Реалом Сосьєдадом та тягнув все, що тільки летіло у його ворота. Таким чином, Він зробив щ-, він зробив шість сейвів, тридцять три з тридцяти дев'яти точних пасів, п'ять точних довгих передач та загалом здійснив п'ятдесят два дотики до м'яча. Статистичні портали оцінюють гравця у вісім та вісім і дев'ять балів. Це най-, найвища оцінка з усіх двох команд того матчу. Mykolenko віддав асист та допоміг своїй команді зіграти в нічию з командою Єгора Ярмолюка у рамках англійської прем'єр-ліги. У той самій англійській прем'єр-лізі Zinchenko залишився на запасі, проте на сімдесятій хвилині він вийшов на поле замість Жоржиньо. Арсенал не переміг Ноттінгем і у другому матчі поспіль їм не вдається взяти три очки. першого березня в кубковому матчі зійшлися команди Манчестер Сіті та Плімут, в якому грає наш українець Таловєров. Таловєров відкрив рахунок, забивши свій другий м'яч за цю команду. Далі Сіті, звичайно, відкамбекнув, і Плімут програв з рахунком три один. Ну і, звичайно, всі бачили, як після матчу Пеп Гвардіола підійшов до українця та щось йому говорив. Сьогодні ввечері починаються перші матчі плей-офф Ліги Чемпіонів. Я, як фанат Арсеналу, звичайно, буду дивитися матч Пе Ес Ве Арсенал. Дуже цікаве протистояння з точки зору, як Арсенал буде грати, е, зі своїми кадровими пробле-, проблемами та, е, зі своїми минулими, е, невдалими іграми. І також, е, дуже цікаво подивитися, як буде Пе Ес Ве діяти, а особливо у себе вдома, тому що вони будуть знати, що їм ще їхати на Emirates Stadium. Але якщо б Арсенал грав завтра, наприклад, я б подивилася матч Реал Мадрид Атлетіко Мадрид. Думаю, це теж вийде дуже цікаво. По перервах буду спостерігати за ними і що там, як там у них буде. А який матч до перегляду ви сьогодні та завтра будете обирати ви? Пишіть у коментарі свої прогнози на цьогорічну Лігу Чемпіонів, як думаєте, який буде фінал і хто переможе, звичайно, що. Тим паче пари цьогоріч, для, як на мене, дуже цікаві всі, е, і немає там особливо пари, які буде не цікаво дивитися. Чекаю вас у коментарях, прощаюся та йду готуватися до сьогоднішнього вечору Ліги Чемпіонів.